Далі поговоримо про бюджет України на 2024 рік, оборона, підвищення мінімальної заробітної плати та післявоєнне відновлення. До 15 вересня уряд ухвалить проект державного бюджету на 2024. Що ще включатиме в себе головний кошторис країни? Почуємо.
До 15 вересня уряд ухвалить проект державного бюджету на 2024 рік. Його розробка вже на фінальній стадії. Пріоритетом номер один, як і цьогоріч, буде сектор безпеки і оборони. Техніка, зброя, дрони, ракети, снаряди – усе це максимально для нас важливо. Другий акцент бюджету – зарплати лікарів, вчителів та соціальні виплати. Плануємо наступного року двоетапне збільшення мінімальної заробітної плати, закладаємо індексацію пенсій, будуть фінансуватись субсидії, допомоги ВПО та інші виплати. Третій пріоритет – відновлення. Для нас важливо продовжити та завершити проекти відбудови, які вже стартували, а також започаткувати нові проекти.
Сергій Марченко, міністр фінансів України, просто зараз долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Добрий день.
Вітаємо вас.
Пане Сергію, а що з питанням фінансування державного бюджету України на 2024 рік? Тому що от ті 42 мільйони доларів міжнародної допомоги, що ми потребували минулого року і в цьому році мільярди, вибачте, ми також їх потребуємо, то чи маємо якісь гарантії, що вони будуть?
Дивіться, ситуація у нас досить проста і складна одночасно. Є розуміння того, що на сектор безпеки і оборони ми маємо передбачити достатньо видатків для закриття потреби річної сектору безпеки і оборони. Це основний пріоритет. І це, по суті, той якір, який визначає всю подальшу бюджетну політику. Далі ми ведемо перемовини з нашими партнерами з приводу забезпечення виконання зобов'язань, які вони взяли в рамках програми з МВФ щодо фінансування бюджету України. Це непростий процес, займає багато часу, сил, енергії і потребуватиме додаткових рішень з точки зору імплементації виконання програми з МВФ. Але я сподіваюся, що ми досягнемо певного прогресу, і це дозволить нам забезпечити необхідне фінансування на 2024 рік.
Окрім допомоги міжнародних партнерів, які ще основні джерела фінансування кошторису нашого?
Ну, у нас все дуже просто. У нас податки всі і всі доходи, які ми збираємо всередині країни, спрямовуються на видатки сектору безпеки і оборони. Цих коштів не вистачає, тому різницю ми покриваємо за рахунок внутрішніх запозичень і за рахунок облігацій військових так званих. Тому сектор безпеки і оборони ми закриваємо самостійно. Всі інші видатки, я підкреслю, всі інші видатки ми фінансуємо за рахунок наших партнерів, за рахунок коштів, які ми отримуємо за кордоном.
Пане Сергію, а скільки податків ми збираємо? Яку саме частину бюджету ми можемо забезпечити самі?
Податків ми збираємо в річному вимірі, якщо з розрахунку на цей рік, 1 трильйон 300 мільярдів, вибачте. 1 трильйон 300 мільярдів. Видатки сектору безпеки і оборони на цей момент більше 1 трильярда, 1 трильйона 600 мільярдів. Тобто ці цифри, от вони такі, які вони є, і ми маємо прийняти той факт, що бюджет на 2024 рік також буде з не меншими цифрами на сектор безпеки і оборони.
Чи планується вносити якісь зміни щодо оподаткування, зокрема щодо ПДФО та ПДВ?
Ми не збираємося вносити зміни окремі в податковий кодекс. Ми вважаємо, що податкова система має бути стабільною під час війни. А в частині ПДФО ми збираємося перерозподілити військовий ПДФО, який спрямовується на сьогоднішній момент за рахунок високих надбавок до місцевих бюджетів, переспрямувати його на сектор безпеки і оборони. Тобто ті надлишки коштів, які зараз формуються в частині військового ПДФО, які осідають на рахунках місцевих бюджетів, вони мають працювати на сектор безпеки і оборони. Є досить така тривала дискусія вже щодо цього питання. Я сподіваюся, що ми вийдемо на конструктивне рішення.
Пане Сергію, а стосовно військових облігацій, наскільки ефективний цей інструмент і скільки коштів ми змогли таким чином залучити з початку повномасштабного вторгнення?
Ми вже цього року тільки залучили 165 мільярдів гривень за рахунок військових облігацій. Тобто це надзвичайно важливий і ефективний інструмент, і він дозволяє нам, покладаючись лише на наші внутрішні ресурси, фінансувати бюджет. Це дуже важливо мати такий інструмент. Так, вартість запозичень досить високою є, враховуючи, що зараз ця сума складає від 18 до 19% річних, але це та ціна, яку ми вимушені платити для того, щоб запозичувати на ринку.
Пане Сергію, наскільки активно населення саме долучається до інвестицій в ці облігації?
Левову частку облігацій купують, звичайно, суб'єкти господарювання, банки, але населення також активно досить купує облігації, тому що це досить привабливий інструмент. Ставки за депозитами менші, інші інструменти вкладення не дають таку дохідність, тому багато з громадян України купує облігації військові для того, щоб і зберегти свої заощадження, і накопичити певні відсотки, тому що на сьогодні ставка за військовими облігаціями перевищує інфляцію, і це дозволяє максимально компенсувати інфляційний податок так званий. Тому це досить привабливий інструмент. І я закликаю громадян України користуватись можливістю купувати облігації. Зараз основні банки дають таку можливість. Є досить прості IT-інструменти, які дозволяють це робити.
Ну, до речі, один з найпростіших – це Дія, яка дозволяє придбати безпосередньо у застосунку облігації без взагалі відвідування якихось там банків чи чогось іще. Це так до слова. Щодо урізання бюджету, які статті пустили під ніж найбільш відчутно?
Ви маєте на увазі 23-й рік чи 24-й?
Ну, порівняно з 23-м у 24-му.
Ми не передбачаємо суттєвого скорочення якихось видатків, можливо, питання відбудови сектора розвиткових секторів ми спрямуємо в частину залучення зовнішньої допомоги, аніж внутрішніх ресурсів. Тобто ми вважаємо, що відбудова має відбуватися в більшій мірі за рахунок залучення зовнішніх ресурсів.
І на вашу думку, які можливі ризики можуть вплинути на виконання того бюджету у тому вигляді, який він передбачений станом на сьогодні в майбутньому?
Ну, ризик у нас досить очевидний. Це ритмічність надходження зовнішньої допомоги. Від цього залежить буквально багато чого. І у разі затримок, у разі відсутності залучення за кордону, ми вимушені будемо збільшувати залучення всередині країни, що певним чином може негативно вплинути на економічну динаміку. Тому ми не хотіли цю макроекономічну стабільність, яка досягнута ціною надзвичайних зусиль, якимсь чином провокувати або створювати певні проблеми в майбутньому. Тому ми робимо все, щоб залучити ці кошти.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що долучилися, знайшли час. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був з нами на прямому зв'язку.